Вітаю, друзі! Потрібно врятувати ботанічний сад Гришка. Давайте говорити про це, але за хвилину. Поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поширте його для того, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Війна не заважає планам забудовників, які уклали корупційну змову з Національною академією наук України з метою забудови частини Національного ботанічного саду імені Гришка, який належить Національній академії наук України в Києві. Заповідну землю передали під житлову забудову, хоча це законом заборонено. Національний ботанічний сад імені Гришка входить до Природно-заповідного фонду України, є об'єктом комплексної охорони і належить до земель природного та історико-культурного призначення, які охороняються як національне надбання держави. Закон забороняє зводити на його території споруди, не пов'язані з діяльністю ботанічного саду. Однак це не завадило ділкам від науки відшматувати частину під забудову. Державна аудиторська служба України виявила, що на ділянці по вулиці Садово-Ботанічна планується будівництво житлових і нежитлових будівель за так званою інвестиційною угодою. Схема дуже проста. Наука погано фінансується державою, тож установа взяла від інвестора гроші, послуги та інші товари, зокрема цибулини тюльпанів та ґрунт, на смішні, смішні дійсно два і шість мільйона гривень і розрахувалась дозволом на забудову частини ботанічного саду. Заявлено, що ботанічний сад має отримати частку в цих будівлях, але зазвичай буває інакше. Начальство бере для себе кілька квартир, а решту забирає готівковим хабарем. Натомість забудовник розраховується квадратними метрами в інших новобудовах, що розташовані у менш престижних місцях, десь там на виселках.
Держаудитслужба звертає увагу на те, що Національна академія наук України вже передала приватним забудовникам в Києві сто шістнадцять гектарів державної землі. Станом на кінець дві тисячі двадцять третього воєнного року в активах Національної академії наук було чотириста п'ятдесят вісім земельних ділянок з загальною залишковою вартістю сімдесят три і два мільярда гривень. Реальна ринкова вартість більша в декілька разів. Принагідно зазначу, що за часів незалежності України за подібними інвестиційними угодами розбазарили під забудову безліч землі Міноборони, профспілок та інших державних інститутів. Зараз це все потрібно дослідити, вивчити, а ділків від науки відправити у в'язницю. Бо інакше ні ботсаду, ні зоопарку, ні Міноборони, та й держави не буде. Все продадуть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.